Казка про зимове рівнодення. У далекій-далекій країні живих пір року мешкали два чарівних брати – День і Ніч. Вони були дуже різні, але завжди намагалися жити в мирі та злагоді. Восени брат День почувався трохи засмученим, бо його час скорочувався, а сестра Ніч все більше займала небо. Одного разу, коли зима вже стукала у двері, брати зустрілися в казковому палаці рівноваги. Це була особлива ніч, яку називали зимовим рівноденством. В цей день обидва брати мали однакову силу. І день, і ніч тривали рівно по 12 годин. «Брате, – промовила ніч, змахнувши своїм зоряним плащем, – сьогодні ми з тобою поділили світ порівну. Це чарівний момент, коли всі істоти можуть відчути рівновагу». День усміхнувся і торкнувся своїм теплим промінням крижаного покривала, що вкривало землю. «Так, сестро, але вже завтра я почну потроху додавати світла. Люди радіють моєму поверненню, адже з кожним днем я буду сильнішим». Ніч кивнула. А поки що хай це свято стане для всіх нагадуванням про гармонію. Крім того, навіть у найтемніші часи завжди є світло. В цей момент у палаці засяяли тисячі вогників. Вони нагадували людям про надію і нові починання. Звірі в лісі заспівали, а сніжинки закружляли в святковому танці. Відтоді люди щороку відзначають зимове рівнодення, коли день і ніч стають однаковими, щоб привітати новий початок і повернення світла.